Олю, тебе чого так рано знесло? Ще спати й спати, а ти вже на ногах. Так я тобі вчора казала, знову ти не слухаєш мене. До сестри в гості їду. Ти зі мною? О, це вже ні. Могла б і не питати. Ти в курсі, що я не сильно люблю її компанію. Та й скоро в тебе день народження. Краще піду придбаю тобі подарунок. Може, є якісь побажання? Ну ні, цього я не люблю. Найкращий подарунок – це сюрприз. Ти й так завжди мені даруєш те, що я сама вибираю, а так не цікаво. Подружжя поснідало, і Ольга вирушила в гості. Тепер у Микити була доба на роздуми. На жаль, у нього не було жодних ідей. Тож чоловік вийшов на вулицю і гуляв вздовж магазинів. Нічого в голову не прийшло, і він вирішив зайти у торговий центр. Там мало би щось привернути його увагу. В магазині одягу Микиті запропонували модню сукню. Потім в магазині білизни чудовий комплект. Та нічого з цього не запало йому в душу. Він не хотів дарувати щось таке дружині, треба щось особливе. Далі був магазин з різним кухонним приладдям. Та й це не вразило чоловіка. Занадто просто та банально. Хоч товару було доволі багато, якісного та потрібного. Далі пішов магазин з різними дрібничками. Чого там тільки не знайдеш. Від всіляких органайзерів до коробочок з різними штуками. І саме в той момент йому в очі кинувся невеличкий ящичок з купою відділень. Виготовлена вона була з пластику. Якось сподобався такий варіант чоловікові, і він вирішив це придбати. Щасливий Микита пішов додому. В голові вже була картина, як дружина розгортає цей подарунок і з цікавістю розглядає кожну деталь. Це викликало в чоловіка посмішку, і він довго сидів на дивані, запаковуючи коробку в подарунковий папір. Наступного дня Оля повернулась додому у піднесеному настрої. В такому ж настрої її зустрів коханий з букетом троянд і подарунком. Йому вже не терпілося швидше побачити реакцію дружини. Давно такого не було в їхньому житті. Вона розгорнула папір і побачила той самий ящичок. Ти серйозно? Ти так чекав, щоб подарувати мені якусь коробку? Будь ласка, ти маєш роздивитися. В кожному відділенні є свої приколи. Ось, наприклад, в цьому ти знайдеш гарний настрій. Ольга довго пручалась і не хотіла відкривати, але коли зробила це, то побачила те, чого аж ніяк не сподівалась. З шухляди виблискувала золота каблучка. Микита був на сьомому небі від щастя. Виявилось, робити сюрпризи набагато приємніше, ніж дарувати очікувані подарунки.